Нічний потяг з Києва до Львова був звичним явищем. Його ритмічне гудіння наспівувало колискову місту, яке ніколи не спало. Цього вечора потяг був наповнений сумішшю втомлених мандрівників, туристів, які прагнуть дослідити місто, та сімей, які відвідували родичів. Пасажири зайняли свої місця, заколисані легким погойдуванням потяга та заспокійливим гудінням двигуна. Дмитро, бізнесмен середнього віку з потертим портфелем, зайняв своє місце в тихому купе. Він дістав свій ноутбук і почав працювати, світло від екрану кидало слабке світло в тьмяно освітлений вагон. Навпроти нього сиділа Катерина, студентка університету зі стосом підручників і конспектів. Вона дивилася у вікно, її думки линули до сім'ї у Львові, яку вона не бачила вже кілька місяців. У купе їхало літнє подружжя Олена та Михайло, які святкували 50-ту річницю свого весілля поїздкою до рідного міста. Очі Олени сяяли від радості, коли вона стискала руку чоловіка. Їхнє кохання проявлялося навіть у найменших жестах. Коли поїзд виїхав з Києва, провідник зробив обхід, перевіряючи квитки та переконуючись, що всім зручно. Він вітав кожного пасажира теплою посмішкою, заспокійливою присутністю в цій нічній подорожі. Нічне небо на дворі було чистим, усіяним зірками, що обіцяло безпроблемну подорож. Пасажири, відчуваючи себе в безпеці, почали влаштовуватися на нічліг. У сусідньому купе група туристів збуджено розмовляла про свої плани у Львові. Серед них був Алекс, турист з Канади, який подорожував Східною Європою протягом останніх кількох місяців. Він ділився історіями про свої пригоди з новоспеченими друзями, їхній сміх наповнював вагон. Далі по вагону молода мама Юлія намагалася заспокоїти свого неспокійного малюка, який був зачарований мерехтінням вогнів за вікном. Вона наспівувала колискову, сподіваючись приспати його. На протилежному боці проходу спокійно сидів старший чоловік на ім'я Петро і читав книгу з української історії. Його товсті окуляри сиділи на кінчику носа, і він час від часу піднімав очі, щоб спостерігати за іншими пасажирами, а на його губах грала м'яка посмішка. Потяг впевнено рухався українською сільською місцевістю. Пейзаж змінювався від урбаністичної забудови до відкритих полів і густих лісів. Легке погойдування вагонів і ритмічний стукіт рейок створювали заспокійливу атмосферу, заколисуючи багатьох пасажирів легким сном.
Коли наближалася північ, провідник востаннє обходив вагони, гасив світло і бажав усім доброї ночі. Дмитро закрив свій ноутбук, надійно сховавши його в портфель. Він потягнувся і глянув на Катерину, яка все ще була занурена в навчання. «Тобі треба трохи відпочити», – порадив він. Його голос був добрим, але твердим. Катерина кивнула, позначаючи своє місце в підручнику. «Я буду. Ще кілька сторінок», – відповіла вона, і її рішучість була очевидною. Олена та Михайло вже задрімали, ніжно притулившись один до одного. Це видовище викликало посмішку на обличчі Дмитра, коротку мить тепла в темряві, що наростала. У вагоні-ресторані поїзда, майже порожньому, працював молодий офіціант на ім'я Іван. Він витирав столи і готувався зачинятися на ніч. Кухарка, старша жінка на ім'я Марта, наспівувала старовинну народну пісню, прибираючи на кухні. В повітрі висів запах свіжоспеченого хліба. Коли поїзд занурювався в ніч, пасажири не підозрювали про те, що на них чекає. Незабаром безтурботна атмосфера буде зруйнована, і їхня мирна подорож перетвориться на боротьбу за виживання. Але поки що поїзд продовжував свій впевнений рух до Львова, мовчазний велетень, що рухався крізь темряву, везучи своїх нічого не підозрюючих пасажирів назустріч невідомій долі. Приблизно через годину подорожі потяг раптово сповільнив рух і зупинився посеред глушини. Вагонами прокотився розгублений гомін, пасажири визирали з вікон, не бачачи нічого, окрім темряви та порожнього пейзажу. Голос провідника потріскував по внутрішньому зв'язку, оголошуючи про коротку зупинку через технічні проблеми. Однак тривога в його голосі натякала на щось більш зловісне. Світло замиготіло, і в поїзді запанувала напружена тиша. Пасажири обмінювалися стурбованими поглядами, не знаючи, чого очікувати. Дмитро підвівся зі свого місця, нахмурився, помітивши стурбований вираз обличчя Катерини. «Напевно, це просто незначна проблема», – сказав він, намагаючись заспокоїти її, хоча сам відчував, як у його шлунку формується вузол занепокоєння. За мить потяг штурмувала група викрадачів у масках, добре озброєних і організованих. Вони рухалися швидко і з військовою точністю, взявши під контроль локомотив і системи зв'язку. Лідер, висока фігура з глибоким, загрозливим голосом, зробив оголошення, яке змусило замовкнути будь-які думки про опір.
Этот поезд теперь под нашим контролем. Сотрудничайте, и никто не пострадает.
Серед пасажирів почалася паніка, коли вони усвідомили всю серйозність свого становища. Викрадачі ходили по вагонах, збираючи телефони та будь-які засоби зв'язку.
Катерина міцно стиснула рюкзак, сховавши телефон у потаємне відділення. Дмитро, що сидів навпроти, заспокійливо кивнув їй, мовчки закликаючи зберігати спокій. Викрадачі зігнали пасажирів у центральні вагони, розділивши сім'ї та створивши атмосферу страху і розгубленості. Олена і Михайло притиснулися одне до одного, шепочучи молитви. Діти плакали, а дорослі намагалися їх заспокоїти, ледве приховуючи власний страх. Вигляд озброєних людей у масках, що пересувалися вагонами, був достатнім, щоб налякати навіть найхоробріших. У цьому хаосі Алекс, канадський турист, намагався не висовуватися. Він сховав свої проїзні документи і гроші в потаємну кишеню рюкзака, сподіваючись, що викрадачі їх не знайдуть. Юлія, молода мама, міцно тримала свого малюка, шепочучи йому на вухо заспокійливі слова. Її серце калатало від страху, але вона знала, що повинна залишатися сильною заради своєї дитини. Ватажок викрадачів методично пересувався потягом, переконуючись, що всі пасажири враховані і ніхто не залишився позаду. Він спілкувався зі своєю командою короткими лаконічними командами, що свідчило про їхню військову підготовку. Ефективність, з якою вони діяли, не залишала сумнівів у їхньому професіоналізмі та серйозності намірів. Коли потяг продовжив рух, пасажири залишилися гадати про наміри викрадачів і про свою долю. По внутрішньому зв'язку знову пролунав голос ватажка.
Мы требуем выкуп за безопасное возвращение этого поезда и его пассажиров. Если наши требования не будут выполнены, мы пустим поезд под откос.
Моторошна погроза повисла в повітрі, залишаючи пасажирів у стані шоку і відчаю. Посеред цього жаху Дмитро і Катерина обмінялися рішучим поглядом. «Ми повинні щось зробити», – прошепотів Дмитро, його голос було ледь чутно через гул поїзда. Катерина кивнула, її очі були сповнені рішучості. «Ми не можемо просто сидіти тут і чекати», – погодилася вона. Вони почали тихо обговорювати план, знаючи, що їхнє виживання залежить від здатності діяти швидко і рішуче. Викрадачі патрулювали вагони, їхні очі сканували будь-які ознаки непокори. Андрій, колишній солдат зі спокійною поведінкою і стратегічним мисленням, уважно спостерігав за їхніми пересуваннями. Він помічав їхні схеми та прогалини в їхніх патрулях, мовчки розробляючи план. Коли він перехопив погляд Дмитра, то злегка кивнув головою, даючи зрозуміти, що готовий прийти на допомогу.
Софія, винахідлива медсестра, тихо пересувалася вагонами, оцінюючи стан здоров'я пасажирів і пропонуючи допомогу там, де могла. Вона знала, що в такій ситуації дуже важливо зберігати спокій і витримку. Побачивши Дмитра і Катерину, які притиснулися один до одного, вона підійшла до них, пропонуючи свою допомогу. «Я з вами», – прошепотіла вона. «Що б ви не планували, я з вами». Потяг мчав крізь ніч, а пасажири залишилися наодинці зі своїм страхом і невпевненістю. Справжні наміри викрадачів залишалися невідомими, але було зрозуміло одне – вони опинилися в смертельно небезпечній ситуації, і їхня єдина надія полягала в здатності працювати разом і дати відсіч. Напруга в повітрі була відчутною, мовчазна обіцянка жахів, які ще попереду. Коли поїзд мчав крізь ніч, почали розкриватися справжні наміри викрадачів. Їх вимога викупу була чітко сформульована, але з відрізаними засобами зв'язку пасажири опинилися в ізоляції, їх надія на порятунок зменшувалася з кожною хвилиною. Страх і відчай почали брати гору, але серед хаосу невелика група пасажирів вирішила взяти ситуацію в свої руки. Дмитро, Катерина, Андрій та Софія тихо зібралися в затишному куточку центрального вагона. Андрій з його військовим минулим взяв на себе ініціативу у розробці плану. Ми повинні спостерігати за їхніми пересуваннями і виявити їхні слабкі місця, прошепотів він. Його голос ледь чутно було над гулом поїзда. Якщо ми зможемо застати їх зненацька, у нас може з'явитися шанс. Дмитро кивнув, його думки не вкладалися в голові. Я помітив, що вони міняються приблизно кожні 20 хвилин, додав він. Завжди є щонайменше двоє з них, які патрулюють вагони, але є момент, коли вони перекривають один одного. Це наше вікно. Софія, завжди прагматична, була зайнята збиранням імпровізованої зброї. Вона роздавала міцні предмети, які знайшла – вогнегасник, важкий гайковий ключ, кілька металевих прутів. «Це нам знадобиться», – похмуро сказала вона. «Треба діяти швидко і точно». Катерина, незважаючи на страх, була налаштована рішуче. «Я відволічу їх», – запропонувала вона. «Якщо я зможу привернути їхню увагу, ти зможеш їх зняти». Андрій поклав їй на плече заспокійливу руку. «Ти впевнена?» – запитав він, шукаючи очима будь-які її вагання. Катерина кивнула. «Я зможу це зробити». Після того, як план був розроблений, група розійшлася, змішавшись з натовпом стурбованих пасажирів. Вони чекали, з завмиранням серця, слушного моменту для нападу. Катерина перемістилася в центр вагона, її серце шалено билося. Вона зробила глибокий вдих, а потім закричала на все горло: «Пожежа! Пожежа!» Викрадачі негайно кинулися до неї, витягнувши зброю. Їхня увага була зосереджена виключно на очевидній надзвичайній ситуації.
Коли викрадачі наблизилися до Катерини, Дмитро та Андрій почали діяти. Дмитро з усієї сили замахнувся гайковим ключем, вдаривши одного з викрадачів по голові. Чоловік впав на підлогу, втративши свідомість. Андрій, використовуючи свій військовий вишкіл, швидко обеззброїв і знешкодив другого. Пасажири спостерігали за цим у приголомшеній тиші, а потім вибухнули сумішшю вигуків і несамовитих перешіптувань. Софія швидко рушила оглянути викрадачів, щоб переконатися, що вони справді знешкоджені. «Нам потрібно рухатися швидко», – сказала вона, дивлячись на інших. «Вони скоро помітять, що їхні люди зникли». Дмитро та Андрій затягли непритомних викрадачів у відсік для зберігання, зв'язавши їх усім, що змогли знайти. Катерина та Софія стояли на варті, їхні нерви були на межі. «Нам потрібно дістатися до локомотива і взяти його під контроль», – сказав Андрій, витираючи піт з чола. «Якщо ми зможемо зупинити поїзд, у нас може з'явитися шанс». Група почала пробиратися до передньої частини поїзда, непомітно просуваючись між вагонами. Вони зустріли ще більше викрадачів, але завдяки своїй зростаючій чисельності та рішучості їм вдалося здолати їх одного за одним. Елемент несподіванки був на їхньому боці, але вони знали, що це не триватиме довго. Коли вони наблизилися до моторної частини, з'явився ватажок викрадачів, який перегородив їм шлях. Його висока імпозантна постать була обрамлена тьмяним світлом, очі були холодними і розважливими.
Думаешь, ты сможешь нас остановить?
Насмішкувато промовив він, і в його голосі бриніло презирство. Андрій ступив крок уперед, його постава була зухвалою. «Ми не дозволимо тобі уникнути покарання», – заявив він. Лідер розсміявся, і від цього крижаного звуку у них по спині пробігли мурашки.
Вы даже не представляете, с чем имеете дело.
Сказав він, дістаючи ніж.
Но если вы хотите умереть, то сейчас это произойдет.
Розпочалася запекла боротьба в тісному просторі вагона, посилюючи кожен звук і рух. Ватажок був сильним і досвідченим, але Андрій і Дмитро билися з відчайдушністю чоловіків, яким нічого втрачати. Катерина і Софія залишалися позаду, готові допомогти, чим могли. У запалі бою Андрію вдалося обеззброїти ватажка, але перед цим він отримав глибоке поранення руки. Зціпивши зуби від болю, він завдав останнього потужного удару, від якого ватажок розпластався на підлозі. Дмитро швидко зв'язав його, а Софія кинулася до рани Андрія.
Нам потрібно дістатися до локомотива, промовив Андрій крізь зуби. Ми повинні зупинити цей поїзд. Утихомиривши ватажка, хлопці продовжили свій шлях до передньої частини поїзда. Вони увірвалися в машинне відділення, здивувавши решту викрадачів. Машиніст поїзда, якого тримали в заручниках, з полегшенням підняв голову, коли Андрій і Дмитро вирубили вогнегасником останнього з викрадачів. Ми повертаємо контроль, сказав Дмитро, допомагаючи машиністу встати на ноги. Треба зупинити поїзд та викликати поліцію. Машиніст швидко підійшов до пульта управління, але вираз його обличчя став похмурим. Вони вивели з ладу гальма, сказав він. Ми не можемо його зупинити. Паніка загрожувала охопити їх, але Андрій відмовлявся здаватися. Має бути якийсь вихід, наполягав він. Треба його сповільнити, виграти трохи часу. Машиніст кивнув, його руки злетіли над пультом управління. Я зроблю все, що зможу, сказав він, але нам потрібно готуватися до найгіршого. Поки поїзд продовжував мчати назустріч невизначеній долі, пасажири тулилися один до одного, їхній страх і рішучість змішувалися в обмеженому просторі. Вони чинили опір і взяли ситуацію під контроль, але небезпека була ще далека від завершення. Оскільки гальма вийшли з ладу, а поїзд мчав крізь ніч, їхнє виживання залежало від здатності зберігати спокій і працювати разом. Напруга була відчутною, мовчазна обіцянка жахіть, які ще попереду. Викрадачі поїзда знали, що їхні вимоги не будуть виконані, та і основною їхньою метою був теракт на залізничній колії. Тому частина терористів зіпсували колії попереду, спрямувавши потяг на смертельний шлях. Коли потяг мчав крізь темряву, пасажири приготувалися до удару, на їхніх обличчях закарбувалася суміш страху і рішучості. Потяг зійшов з рейок з жахливим скреготом металу та зливою іскор. Вагони перекинулися, а пасажирів розкидало, як ганчіркових ляльок. Повітря наповнилося криками, їдким запахом диму і гірким присмаком страху. Серед хаосу Дмитро, Катерина, Андрій та Софія боролися за життя, допомагаючи тим, кому могли, і оплакуючи тих, кого не змогли врятувати. У той момент, коли поїзд зійшов з рейок, час ніби сповільнився. Дмитро відчув поштовх, коли вагон, у якому він перебував, перекинувся на бік і з силою вдарив його об стіну. Він простягнув руку, намагаючись вхопитися за щось, за що завгодно, щоб втриматися. Катерину, що сиділа за кілька футів від нього, підкинуло з місця. Її крик відлунював у замкненому просторі. Вона сильно вдарилася об протилежну стіну, удар вибив з неї дух. Вагони зім'яло і зігнуло під величезною силою сходження з рейок. Метал скрипів і стогнав, скручуючись і рвучись.
Вікна розбивалися, розлітаючись у повітрі осколками скла. Колись впорядковані ряди сидінь перетворилися на хаотичне нагромадження уламків і поранених пасажирів. Андрій у машинному відділенні намагався втриматись, коли потяг зійшов з рейок. Раптовий поштовх відкинув його на панель управління, і він відчув гострий біль у ребрах. Незважаючи на агонію, він змусив себе залишатися притомним, знаючи, що кожна секунда на рахунку. Кондуктору, що сидів поруч з ним, пощастило менше. Від удару він знепритомнів. Софію, яка перев'язувала рану Андрія, відкинуло на бік вагона, її медикаменти розлетілися навколо. Вона намагалася залишатися пильною, її зір затуманився від раптової травми. Її тренування далися взнаки, підштовхнувши її швидко оцінити власні травми, перш ніж звернути увагу на тих, хто був поруч. Коли пил влягся, вцілілі вилізли з-під уламків, приголомшені та поранені. Пейзаж навколо них був сценою спустошення, з понівеченими вагонами та розкиданими речами. Подекуди спалахували пожежі, відкидаючи моторошне сяйво на покручений метал і уламки. Викрадачі, деякі з яких загинули, а інші були захоплені в полон, більше не становили загрози, але це випробування завдало їм великої шкоди. Дмитро весь у синцях і крові проповз крізь уламки, кличучи Катерину. Він знайшов її в пастці під відваленим сидінням, її нога була вивернута під неприродним кутом. «Тримайся», – закликав він хрипким голосом. «Я тебе витягну». Зробивши геркулесове зусилля, він підняв сидіння настільки, що Катерина змогла звільнитися. Поруч Андрій намагався звестися на ноги, тримаючись за бік, де біль був дуже сильним. Він оглянув уламки, шукаючи Софію. Вона допомагала іншому пораненому пасажиру. Її обличчя було закривавлене, але вираз обличчя був рішучим. «Ми повинні вивести всіх звідти», – сказав Андрій. Його голос був напруженим. Можуть бути ще вибухи. Ті, хто вижив, працювали разом, витягуючи поранених з-під уламків і переносячи їх на безпечнішу відстань. Холодне ранкове повітря було наповнене звуками ридань, кашлю і потріскування вогню. Незважаючи на суцільний хаос, Софія організувала імпровізоване сортування, в першу чергу надаючи допомогу найбільш важким травмованим. На світанку з'явилися перші натяки на допомогу. Аварійні служби, стривожені масовим сходженням потяга з рейок, поспішили на місце події. Карети швидкої допомоги, пожежні та поліцейські машини з'їхалися до місця події, їхні сирени розрізали ранкове повітря. Рятувальники почали розбирати уламки, шукаючи тих, хто ще залишився в живих. Одразу після інциденту влада розпочала розслідування викрадення та сходження поїзда з рейок.
Затримані викрадачі були допитані, стало очевидно, що викрадачі були частиною більшого, більш зловісного плану, який виходив далеко за межі України. Справжній натхненник нападу залишився на волі, його особистість була оповита таємницею. Для тих, хто вижив, це випробування залишило глибокі шрами, як фізичні, так і емоційні. Дмитро, Катерина, Андрій та Софія, об'єднані спільною психологічною травмою, пообіцяли розкрити правду і зробити так, щоб такий кошмар більше ніколи не повторився. Вони знали, що їхня боротьба ще не закінчена, і що справедливість для жертв і відповіді для тих, хто вижив, все ще потрібні. Останній потяг з Києва до Львова став символом стійкості та суворим нагадуванням про крихкість життя та відвагу і непокору українського народу. Коли ті, хто вижив, почали відбудовувати своє життя, вони несли з собою пам'ять про ту фатальну ніч, ніч, яка змінила їх назавжди. Ця подорож була сповнена жаху і героїзму, і хоча потяг зійшов з рейок, їхній дух не зламався.